Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні у нас справи житейські. Задали мені питання, чи слід зараз переходити на іншу роботу. Давайте подивимось. Чи слід тому, хто дивиться, змінити роботу, звільнитись з теперішньої роботи і перевестись на нову. Скажіть, покажіть. Тройка пентаклей, 6 жезлів і правосуддя. Ну, дивіться, ви дійсно зміните роботу, бо 6 жезлів вийшло, що так, все там, де ви зараз, ви більше там працювати не будете. І що на той роботі, на якій ви зараз, вас не дуже добре платять, але багато роботи, і вам там складно, важко, складності. І неадекватна оплата. Але це карта правосуддя, це може значити, що... Зараз додаткові карти. Не спішіть змінювати роботу. Та робота нова, на яку ви йдете, вона не буде швидко. Тобто вам будуть обіцяти, але вас одразу туди не візьмуть. Там якісь будуть такі затримки, бо повішений, що ви будете довго чекати. В них якісь на тій роботі, на новій, якісь розборки з правосуддям. Щось вони повинні відстоювати себе, і там, ну, проблеми з тою роботою, на яку ви збираєтесь іти. Бо повішений — це що це не буде скоро. Це будуть якісь затяжні процеси, що ви можете на цій роботі, яка вам не подобається, звільнитись, але на нову вас не візьмуть так швидко. Або не візьмуть на ту, яку ви зараз плануєте. Це також таке може бути. Давайте подивимось, що буде гарного, що для здійснення бажання. Карта сила і паж кубків, і 10 кубків. Дивіться, оце знову карта, що це буде повільно. 10 кубків – це так, що ви будете задоволені, що нову роботу ви знайдете, і вона вам буде подобатися. Ви будете робити те, що вам подобається, і адекватно отримувати кошти за ту роботу нову. Але по пажу кубків це буде дуже повільно, це не буде так швидко. Ось, плюс це повішений і правосуддя також. Ну, зараз подивимось, ще додаткові карти візьмемо. Так, що буде поганого? Башня, Башня — це небезпечно. І тут карти такі небезпечні вийшли. Ота організація, куди ви будете переходити, їм треба постояти за себе, відстояти себе. Бачите, башня і підмивають під них, бережок підмитий, тобто вони можуть розвалитись, пропасти, впасти. Це карта, що робота буде, вони працювати будуть, але тут якась зрада, предательство, що їм треба як відстоювати себе буде, захищати себе по цій карті також. Ось, і що це на перспективу, вони справляться з якоюсь своєю проблемою, там, де їм треба в суді щось буде відстоювати. Тобто вони зараз, на момент, коли ви будете влаштовуватись на нову роботу, вони не можуть адекватно оплачувати також ваш труд. Вони не можуть собі дозволити нових робітників. Так що почекайте, поки не звільняєтесь з старої роботи, коли вже точно вас будуть брати на нову, то тоді можна переходити, бо ситуація небезпечна, суть происходящего. Ну да, що треба захищатися. Також карти кажуть, ваші мрії здійсняться. І порада. Хочу подивитися, яка порада. Ну, зараз, от з цього розкладу, що зараз є, то вам не треба поспішати, треба ще раз все зважити і на роботу, на яку ви збираєтесь, не дуже сподіватися. Краще мати ту роботу, яка у вас зараз є, вона більш стабільна, і пошукати інші варіанти, бо оцей вибір нового роботодавця, мені він не дуже подобається, бо у цього роботодавця якісь проблеми. І пораду. Що карти порадять вам? Давайте пораду, дайте пораду. Що робить? Переходить, не переходить? Чим все завершиться? Карта дьявола вийшла, це якийсь обман. Ну, дивіться, не поспішайте, робота з'явиться ще якась. Ви не задоволені дуже.
Ось, але колесо фортуни, що зміниться в кращу сторону. Тобто судьба вам підкине якийсь кращий варіант, що робота буде та, яку ви, ну, не ця робота, на яку ви зібрались, буде інша робота, на якій ви віртуоз, ви дуже класно це будете робити, і ця робота вам дуже буде подобатися. Ось, і це як змінить вашу долю, так як було раніше не буде, все повністю зміниться і буде адекватна оплата цій роботі. Але це не та робота, про яку ви зараз думаєте, це щось інше. З цією роботою, на яку ви зараз збираєтесь, там якась проблема, обман є, страхи, що ви як жертва. І карта отшельника, що навряд це, ну, що це здійсниться. Тобто не поспішайте, але нова робота буде. І тут навіть вийшла колісниця, це може бути якийсь переїзд. В декого програється як переїзд, в декого це просто як успіх. Ось. Але з тою роботою, на яку ви зібрались переходити, тут четверка кубків — це не хороша карта для роботи, що ви будете дуже незадоволені, це буде довго, нудно і ну, будете як якийсь обман. Таке. Такий вийшов розклад. Ось, але карти непогані, ну, завершиться все добре. Отут повідомлення про те, що ту роботу, яку ви зібрались переходити, що вони, як скажуть, почекайте, треба ще почекати, і ви довго нудно будете чекати, поки вони повирішують свої якісь проблеми. Тому не треба на ту роботу йти. Не поспішайте, подивіться ще якісь варіанти, бо доля підкине вам, ну, більш вигідну якусь пропозицію. І по шестерки жезлів ви точно роботу зміните, і вам її треба змінити, але не на оцю, яку на першу попавшуся. Ретельно обирайте. Перші дві карти, ці, що вийшли, вони показують, що ви важко працюєте і не отримуєте адекватну оплату, що це не та робота, яка вам потрібна. Вам дійсно треба щось змінювати. Прийшов цей час, бо шість жезлів. Все погане залишиться в минулому по цій карті. І треба рухатися. Дійсно треба щось змінювати в кращу сторону. Так, а я перекриваю. Заперечую весь негатив. Це все добрі карти, хай будуть. Тобто вам доля ставить такі умови, що ви можете дуже сильно помилитися, але якщо ви будете ретельно до цього питання підходити, то у вас чекає як нагорода дуже класний варіант. Шукаю, чим перекрити.
Зараз ось Верховний суд і шукаю карту Мир. Зараз ми перекриємо всі перешкоди, які заважають вам змінити роботу на адекватну, на гарно оплачувальну роботу і таку, щоб вам вона подобалась. От 10 пентаклей ще, щоб було багато коштів, щоб гарно оплачували. Карта Сонце, це також про гроші, щоб було багато грошей. І ось карта Мир. Вищі сили, прошу, приберіть всі перешкоди, які заважають вам змінити роботу на ту, яка вам подобається, щоб була гарна оплата. Приберіть ці перешкоди, перешкод більше нема. Нехай те, що вам потрібно, або щось краще, без перешкод проявляється в вашому житті, та буде так. Ось такий вийшов розклад у нас. Бачите, карти радять не поспішать, пошукати ще інші варіанти. Прийшов час поставити лайк цьому відео. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, хто не підписаний, щоб не пропустити нові цікаві відео. Дякую за донати і до зустрічі на каналі.